Спілкуються двоє друзів. Знаєш, Петро, я вчора не стримався і послав свою.
Да ладно, нічого собі, як це?
Так, прикинь, підходить така. Іди викинь сміття.
А ти?
А я їй, іди сама, не бачиш, що я посуд мию.
Кажу, що не п'ю. Всі намагаються напоїти. Кажу, що на дієті, всі намагаються нагодувати. Кажу, що немає грошей, ніхто мене не чує.
Вирішили божевільні обладнати свій дурдом. Роблять вішалку. Один поставив цвях капелюшком до стінки та забиває. Підійшов інший, подивився і каже.
Ти таки дурень, не бачиш, що цей цвях від протилежної стінки.
Прийшов Іван Дурень до баби Яги і запитує. А як мені пройти туди, не знаю куди, і знайти те, не знаю що?
А не питання, синку, ось тобі недопалок чарівний. Вийдеш, кинеш його на стежку, і ось куди двірник тебе пошле, туди йди.
Українські військові схопили російського орка, а той ніби німе нічого не розуміє. В кінці кінців йому вже кажуть: ти, мабуть, найдурніший у полку був, так?
Нет, был один еще глупее. Полгода меня за женщину принимал.